Детектор дронів «СПУК 2» з відеопередавачем. Цей детектор працює в діапазоні частот від 870 МГц до 1960 МГц та від 4910 МГц до 6020 МГц. Пристрій має аж 152 канали та має швидкість сканування даного діапазону 9 секунд. Максимальна дальність виявлення дронів становить 9 км, що було доведено тестуванням у бойових умовах. Час роботи цього детектора становить 10 годин у режимі сканеру та 6 годин у режимі перегляду відео. Для того, щоб почати працювати з цим пристроєм, треба накрутити антени на пристрій відповідно позначкам, перемкнути вимикач у положення «Увімкнено», після чого пристрій буде запущений та автоматично почне сканувати ефір. Ні в якому разі не запускайте пристрій без встановлення антен. Коли детектор виявить дрон, пристрій буде видавати звукове, світове та вібросповіщення. Також відео з дрона ви можете побачити на пристрої. Цей пристрій має історію знайдених каналів. У даний список попадають тільки ті частоти, рівень сигналу яких перевищив поріг спрацювання тривоги. Замовити детектор дронів «СПУК 2» ви можете за номером телефону на екрані або на сайті Bezpeka Veritas in.ua.
Panzer.